Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк, иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про фейк, який став топ-темою російських медіа. Через брак боєприпасів у Збройних силах України бійців начебто змушують збирати снаряди, які не розірвалися. Розберемо, що не так із цими повідомленнями. А також поговоримо про нові загрози від шахраїв. Вони активізувалися і, прикриваючись іменами посадовців, президента, Верховної Ради, армії, виманюють гроші у довірливих громадян. І насамкінець розповім вам про новий фейк від росіян із області фантастики. У харківській школі начебто виготовляють ляльки вуду, аби навести на росіян порчу. Що не так у кожній із цих історій, розберемо у випуску і поговоримо, навіщо росіяни запускають це в інформаційний простір. Знову активізувалися шахрайські схеми із листами від посадовців, які начебто просять бізнесменів допомогти фінансово для потреб Збройних сил України. До жителів Полтавщини надходять такі фейкові листи із проханням про допомогу від імені начебто начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна. Це паперові листи, відправлені звичайною поштою із рукописним підписом. У самому листі йдеться про те, що у разі внесення пожертви на зазначений рахунок можна буде отримати податкову пільгу, зменшити податок на прибуток пропорційно, цитую, до внесеної благодійної суми. Більше того, у листі від зловмисників йдеться, що такі дії начебто узгоджені із президентом та Верховною Радою України. У Полтавській ОВА запевняють, що жодних таких листів не розсилали, їх готують шахраї. Керівник адміністрації Філіп Пронін каже, що зловмисники спекулюють темою підтримки захисників. У разі отримання подібного листа він радить звертатися до правоохоронців. Ми усі роки повномасштабної війни періодично розповідаємо про такі випадки шахрайства і бачимо, що вони продовжуються. Раз шахраї усе ще надсилають такі листи, то, напевне, хтось на них і попадається. Тому зберігайте пильність, донатьте лише перевіреним благодійним фондам, репутацію яких можна перевірити.
Сьогодні у нас особливо цікава історія, яка стосується звинувачень на адресу Збройних сил України. Проросійські джерела активно ширять інформацію, що начебто через гостру нестачу боєприпасів військове командування України змушує своїх бійців шукати у болотах нерозірвані снаряди, аби використовувати їх знову. Такі твердження мають на меті не тільки зобразити проблеми з оснащенням української армії, але і висміяти начебто драконівські порядки в українському війську. Давайте розберемося, звідки росіяни взяли ці дані, на що вони спираються. Ці звинувачення базуються на суттєвому перекручуванні фактів зі статті видання Wall Street Journal. Аналітики проекту StopFake знайшли матеріал, який став основою цього фейку. Отже, був оприлюднений він п'ятого квітня і має назву «Український шалений Макс тралить болота і мінні поля у пошуках снарядів». І дійсно у цьому матеріалі висвітлюють проблеми із боєприпасами в українському війську. Проте ані прямо, ані опосередковано якимись натяками ця стаття не говорить про те, що бійців примушують шукати нерозірвані боєприпаси. У статті цього взагалі не згадують. Натомість стаття розповідає історію Макса Полюховича, відомого під позивним «Шалений Макс». Це тридцятишестирічний чоловік, який більше восьми років боровся на сході України і здебільшого займався розміновуванням. Після поранення минулого літа він узяв на себе нову ініціативу шукати і виготовляти амуніцію. Частину зібраних знахідок він передає бригадам, а з іншої виготовляє боєприпаси для бойових дронів у своїй майстерні. Полюхович вважає, що найбільше снарядів можна знайти у болотах на деокупованих територіях, де, відступаючи, вороги просто викидали їх, аби вони не дісталися українським силам. За словами шаленого Макса, він поставив уже щонайменше чотирнадцять тисяч снарядів бригадам на сході України і чотири тисячі боєприпасів для безпілотників, які використовуються проти російських військ і техніки. Попри втому, Полюхович залишається високо вмотивованим, прокидається о четвертій ранку для того, аби шукати російські протитанкові міни, і присвятив половину своєї останньої відпустки цій роботі. Отже, зробити зі статті Wall Street Journal висновок про примус військових до пошуку нерозірваних боєприпасів просто неможливо. Це чистісінька вигадка пропагандистів. Російська пропаганда укотре маніпулює фактами з авторитетних західних медіа для того, аби створити вигідну їм картинку. І насамкінець черговий фейк від росіян із області фантастики. У харківській школі нібито виготовляють ляльки вуду, аби навести порчу на росіян. Такі новини можна зустріти у проросійських телеграм-каналах. Вони пишуть, що буцімто військовий Державної прикордонної служби України в одній із харківських шкіл провів заняття начебто із виготовлення ляльок вуду. І не просто провів, а начебто пообіцяв, що це допоможе наводити на росіян порчу. Однак ця інформація виявилася вигадкою. Що сталося у харківській школі, з'ясували в Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України.
Насправді, молодь Новоброварського району Харкова відвідала майстер-клас із назвою «Оберіг для воїна», і там виготовляли ляльки-мотанки. А самих військових на цьому заході взагалі не було. Мета цього фейку – підживлювати ненависть до українців з боку росіян, адже насамперед такі новини поширюють саме для внутрішньої аудиторії у самій Росії. Не знають росіяни, що таке лялька-мотанка, для чого її роблять, і відповідно подібні маніпуляції їм дуже легко згодувати. А от коли такі фейки залітають в український інформаційний простір, то мали би викликати за розрахунком пропагандистів обурення людей і дискредитувати військових в очах суспільства. Що ж, сподіваюся, на фото переважна більшість українців упізнає нашу ляльку-мотанку, якщо доведеться у соцмережах із цим фейком стикнутися. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто є власником чи яке медіа його веде, і перевірити їхню репутацію – це вороги нашого з вами критичного мислення. Адже аноніми жодної відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть. Це дуже для них зручно. Традиційно раджу вам підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе і за свою інформаційну гігієну, а й за наше оточення. Тому усе, що ми ширимо, переказуємо, усе це має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації? Чи можна перевірити цю інформацію, кому вона вигідна? Тож вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.